Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє. Так як я вам обіцяв сказати відносно того, яка є різниця між непорочним зачаттям Пресвятої Діви Марії і зачаттям Ісуса Христа. Тому що деякі е, католики до кінця цього не розуміють, не говорячи вже про інші конфесії. Маю на увазі Східна церква, тому що в Східній церкві трошки інші є визначення. За церкву протестантську ми не говоримо, тому що там взагалі зовсім інший є підхід до Діви Марії. Бо коли ми читаємо фрагмент цієї Євангелія від Луки, безпосередньо немає е, тої інформації, яку б ми могли черпати і зрозуміти. І тут йдеться про те, що Діва Марія, вона була зачата у лоні, да, Анни, святої Анни. І коли вона була зачата Богом, тобто, ну, з'єдналися тато і мама, і вона була зачата, і в момент цього зачаття Бог зберіг її від первородного гріха. Тобто зберіг її, захистив її. І це, назив... і це ми зараз святкуємо, власне, цю урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. А інша річ, коли ангел Гавриїл вже прийшов до неї, як вже вона була в дорослому віці, і сказав, що ти зачнеш Ісуса. Це зовсім інше свято, це той момент, коли, коли ангел Гавриїл сказав їй цю правду. Розуміємо. Більш-менш. І тепер переходимо до першого читання з книги «Буття». Книга «Буття» показує нам рай, Едем, то місце, де Адам і Єва були дуже-дуже щасливими особами. І перше, що, на що можна було б звернути увагу вже після гріхопадіння, після того, як вони були спокушувані дьяволом, сатаною, бачимо наслідки цього гріха. І перша річ, Бог питає, де ти, Адаме? Де ти? Таке подібне питання також Бог використав, коли Каїн вбив свого брата Авеля. Теж питав, де ти, де твій брат?
Про що тут йдеться? Йдеться про те, що Бог хотів Адамові цим питанням сказати: ти є голова, я тобі дав відповідальність за це місце, і ти мав його охороняти. Це безпосередньо стосується також і нас, чоловіків. Тому що це питання Бог ставить до нас сьогодні. Чи ти є відповідальний за свою сім'ю, за себе, за дітей, за внуків? Де ти? Де твої діти? Чому ти не дозволив їм прийти в цей світ? Чому ти дозволив їх вбити? Чому вони не отримали віру? Чому ти з ними не спілкуєшся? Чому ти з ними не проводиш діалогу, розмови? Це фундаментальне питання. Бог питає не тільки Адама, а питає сьогодні кожного з нас. Не тільки чоловіків, але кожного з нас. Де ти? Це не є осудження Бога по відношенню до е, Адама. Це є питання виховне. І бачимо, що Адам не дав цієї відповіді. Він каже: я нагий, я голий, я скинув цю благодать, я потоптав цю благодать. Тобто цим він показує, що Боже, я тобі вже не довіряю, я вже не знаю, хто ти. Я не знаю тебе, бо я нагий, бо я бачу цю, цю наготу. Тобто він до кінця не розуміє, що, що сталося, що він натворив. І нагота, зверніть увагу, що євреї дуже прискіпливо використовували різну одежу, накладали на себе. Ніколи не складали якихось жертв, будучи нагими. Завжди в одязі. Тому що закривали цю наготу. Бо перед Богом ти не можеш стояти, стояти так, як Адам. Хоча Бог тебе знає. Далі е, Адам що робить? Перекидає цю вину на Єву, а Єва, да, перекидає цю вину на змія. Тобто Бог в Єві вбачав свого роду такий бастіон, те, що мало б теж захищати. Тобто, пам'ятаєте, Езер Кенегдо я говорив, що вона має бути противниця, бунтуватись, говорити правду Адамові. І вона цього не зробила. І тому зруйнувався цей, цей, цей бастіон, тому що ніхто не захотів взяти відповідальності за те, що трапилось, за те, що сталося.
Ніхто, ні Адам, ні Єва. І тому цей Едем, можна так сказати, цей сад, в якому вони знаходились, він почав руйнуватися. Він почав руйнуватися, він був знищений, можна так, можна так сказати. І Бог все це прекрасно розуміє, Бог все це прекрасно бачить, тому Він вже передбачив в той час, що прийде новий Адам, нова Єва, які будуть до кінця слухняні. І тому, коли ми дивимося на Євангелію від Луки, цей фрагмент, який ми прочитали, Євангелист Лука каже, а ім'я Діви Марія. Знаєте, як Марія буде єврейською мовою? Мір'ям, так є. Мір'ям. А що означає Мір'ям? М? Улюблена, вибрана, обдарована. Розумієте, що Бог, що Бог дав, дав Марії? Він її вибрав, обдарував її, дав їй благодать. Ось, тобто, це та, яка бажана дитина, та, яка прийшла в цей світ, щоб виконати волю Бога. Тобто не бути зосередженим на собі, не спихати вину на когось, але прийняти те, що Бог хоче, щоб відбувалося в моєму житті. І тому каже, радій, да? Гаврил, да, каже до Марії, радій, да, бо ти е, будеш, будеш той, яка буде вірна, буде вірна до кінця. Тому ти радій. Бо м- бути кінця вірним е, – це виконати волю Бога. І отаке радій – це було свого роду у євреїв, воно так і залишилося по сьогоднішній день, не тільки шалом, це найчастіше так віталися один з одним. Коли віталися? Коли дуже добре знали один одного. Тобто Гавриїл приходить, і він вже її знає. Він знає, хто вона. І він приходить з готовим, звісно, рішенням передати волю Бога, і він знає, до кого він йде. Оце так, як з тобою, да? Те, що я вже говорив неодноразово, що Бог ще знав тебе, коли тебе в лоні матері не було. Він вже тебе вибрав. Тому він приходить до тебе в цьому слові сьогодні.
Може, звісно, приходити дьявол теж до тебе, так як в раю, в цьому Едемі знищеному, в твоїй знищеній, зруйнованій природі може приходити. І ти скажеш, я не знаю, це вона, це він, це вони. А він приходить, розумієте, Бог без попередження. Він ж не сказав, слухай, Марія, через два дні, через три дні я прийду і тобі це скажу. Хто може прийти без без попередження? Тільки свої. Тільки той, кого дуже добре знають. І е, вітає Марію так, якби був її сусідом, так, якби був родичем, так, як той, який її дуже добре знає. І каже, що ти сповнена благодаті, сповнена, сповненою ласкою, тобто отінена цією благодаттю. Тобто, що таке благодать? Це Божа присутність в її житті. Тобто, е, ангел це якби підкреслює, говорить. Ну? Це теж те, чого нам часто не вистачає, що Бог не то, що, не те, що дає тобі благодать тільки тоді, коли ти там посповідався чи посповідалась. Чи тоді, коли ти дуже добрий, чи там чесний, чи чемний, чи не знаю, який ще. Бог незалежно від того, який ти є, якою ти є, Бог постійно дає тобі свою благодать, свою ласку, свою присутність, свою любов, своє милосердя. Постійно, постійно. Заслужили ми, не заслужили ми, Бог завжди дає. Тільки цей сосуд, ця посудина, вона дуже часто має оцей вакуум, цю пустоту. А, тому що або ти є з Богом і наповнений благодаттю, або ти гріхом наповнений і топчеш все. І для того, якщо ну, Марія приймає, говорить, проводиться оцей діалог, вона говорить так на це слово. І друге читання з послання апостола Павла до Ефесян показує оте, що я теж кілька місяців тому назад наголошував і говорив про це. Да? Що робить Павло? Що, до чого заохочує Ефесян? Це те, що євреї по сьогоднішній день використовують, і те, до чого я теж заохочую і себе, і вас. Каже, благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Бераха. Прославляє Бога. Прославляє Бога за великі діла. Якщо ми бачимо, що Бог вибрав Марію і дав її нам за матір, дав її для того, щоб ми могли отримати це спасіння, щоб могли дивитись на неї, прославляти, також звертатися до неї.
То Бог також хоче, щоб і ми, так як Марія прославляла а, Бога, хоча Ориген, е, який не є святим, не знаю з яких, з яких причин, бо там різні бувають моменти, але він казав, що коли Марія поставила це питання, як це станеться, то він е, говорить про те, що Марія не мала віри. Ось. Але е, святий Августин, він говорить зовсім протилежні речі. Він говорить, що наголошував, що Марія, е, приймаючи Христа, зачала Христа спочатку в своєму серці через віру, а потім вже, да, е, потім вже у своєму лоні. Ось. І тому е, Марія через віру приймає Бога, бо має цю віру. І вона розуміє, що там далі буде з нею. І тому Бог так само хоче, щоб і ми через віру приймали Бога, і через віру в нас була оця прослава, ця подяка, ця бераха кожного дня. Не тільки тоді, коли тобі емоційно дуже добре, але постійно. І тому це свято, ця урочистість захочує нас не тільки захоплюватися Марією, але вчитися від неї, тої поведінки, яку вона мала, повністю віддати себе Богові, повністю довірити себе Богові, повністю дозволити, щоб Бог зачав в мені а, свою любов, зачав. Бо Бог це зробив. Тобто зачати цю любов – це значить погодитись на все. Все, що Бог може, хоче і буде робити в мені. Я розумію, що на сьогоднішній день хтось може сказати, ну, занадто багато від мене вимагаєш, але церква не надармо дає нам Марію під час Адвенту, цей момент. Тому що на початку Адвенту я сказав, да? Може, не всі чули, що потрібно руйнувати ті схеми, в яких ми живемо. Зруйнувати ці плани, які в нас є. Бо ми, ну, тут в більшості старші люди, ми маємо вже свої схеми. І, не дай Боже, торкнись цих схем. Бунт, нарікання, плач, скрегет зубів і все таке інше. Правда? Правда. Посміхайтеся. Бо так воно є.
Ось, і тому е, цей момент, коли ми дивимося на Марію, ми тоді кажемо: Боже, допоможи мені, допоможи, навчи, дай мені смирення, дай мені покору, дай мені віру. І Бог це хоче робити. Но на це теж треба мати відкрите серце, бажання, прагнення і, так як вже говорив неодноразово, цей крик з душі. Тому що ти так само, як Марія, вибраний. Можливо, не збережений від первородного гріха, бо так і не збережений, бо гріх первородний Адама і Єви передається дорогою зродження. І тому всі, хто народжується, окрім Марії, всі народжуються з первородним гріхом. І тому в нас є оце, оця духова шизофренія. Тому в нас є оце роздвоєння таке, що в нас тягне до цієї землі. А що сказав Бог, пам'ятаєте, Змієві, на? Що ти будеш повзати і їстимеш порох. А порох в порусі, і споживали, можна так сказати, порох, не той порох, яким стріляємо, да? А порох земний, це були особи, які були переможені. Да? Тобто вороги, які були поконані, знищені. Вони ставали рабами і вони перебували в порусі. І тому Бог хоче, щоб ти не був цим ворогом, а щоб ти переміг і зло, і лінь, і знеохочення, і байдужість, і ацедію, про яку вчора говорив, щоб ти міг перемогти силою міцю Ісуса Христа, щоб Він в тобі це переміг. І щоб ти, дивлячись на Ісуса Христа, міг, так я вже сказав кілька разів, складати цю бераху, хвалити Бога, хвалити Яхве за безмежну велич Бога в твоїй історії, в твоєму житті. Амінь.